Вітаю вас, діти! Сьогодні в нас математика, і сьогодні ми з вами будемо писати графічний диктант. Беремо листочок, аркуш у клітиночку, так, або зошит у клітиночку, і відраховуємо вправо 7 клітиночок, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І вниз 2 клітиночки, 1, 2. І поставили крапочку у куточку. І на цю крапочку ми ставимо наш олівець. І починаємо. 10 клітиночок вниз. Уважно рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Одна клітиночка вправо. Одна. 8 клітиночок вгору. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Одна клітиночка вправо. Одна клітиночка вгору. Одна клітиночка вправо і одна вгору. І знову вправо одна клітиночка. А тепер, діти, уважно три клітиночки вниз. 1, 2, 3. Одна клітиночка вправо. Три клітиночки вниз. 1, 2, 3. Одна клітиночка вправо. Три клітиночки вниз. 1, 2, 3. Одна клітиночка вліво. Одна клітиночка вниз. Дві клітиночки вліво. Дві клітиночки вниз. Дві клітиночки вліво знову. Одна клітиночка вгору, одна вліво, одна вниз. 6 тепер клітиночок вліво. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Одна клітиночка вгору, дві вправо, три вгору, 1, 2, 3. О.
Одна клітиночка вправо, одна вгору, одна вправо, одна вгору. І тепер три клітиночки вліво. Один, два, три. Одна клітиночка вгору. Три клітиночки вправо. Один, два, три. Одна клітиночка вгору. Дві клітиночки вліво. Один, два. Дві клітиночки вгору. Дві вправо. Одна вгору. Одна вправо. Одна вгору і одна вправо. І хто ж це у нас такий вийшов? Ви здогадалися? Так, вірно, це білочка. Чекатиму на ваших білочок.